Є новина, друзі, визнання Криму російським знаком запитання, та Трамп анонсував угоду між Україною та Росією на тижні про мир. Дослухайте до кінця. Ну, по-перше, вчора вечором е, з'явився допис Трампа, що він каже, що він має надію, що буде на цьому тижні підписана угода між е, Росією та Україною про е, мир, і всі почнуть багатіти і заробляти. Ну, це практично пряма мова е, Трампа. Також з'явилась публікація е, в The Wall Street Journal, в якій розказується, що американці під час французьких перемовин привезли конфіденційний документ, в якому вказано, що Україна має визнати Крим е, російським і е, ну, не претендувати на вступ в НАТО. Ну, тобто підтвердити, що Україна не буде вступати е, в НАТО. І більше, якби, ну так, ніяких таких питань немає. Тобто е, ніхто не зменшує армію, немає там ніякої денацифікації, демілітаризації. Е, Україна буде отримувати військову допомогу і можуть бути введені, отак написано, миротворчі війська, хоча росіяни дуже цього проти, але про це будуть якби говорити. Ну, тому що Україна має отримати гарантії безпеки. Я нагадую, що Єрмак, коли був на перемовинах, він тільки про гарантії безпеки і говорив. Ну, питання однозначно визнання Криму. Ну, Зеленський і взагалі наша влада завжди казали, що ми ніколи не визнаємо окуповані території російськими. Та і як це можна зробити? Тому що вони в Конституції знаходяться, Автономна Республіка Крим, та знаходиться в Конституції повним чином, і вступ в НАТО туди при Порошенко внесли так само в Конституцію. Тобто це треба змінювати Конституцію. Ну і як на це люди відреагують? І у мене, знаєте, от питання, а чому влада про це не говорить нам? Ну, тепер зрозуміло, що Рубіо тиснув не тільки на російську сторону, на українську так само. До речі, сьогодні вночі е, перемир'я, ну, менше обстрілів. От е, є зараз повідомлення, що один е, якийсь там дрон е, вдарив по нашому енергетичному об'єкту, пошкодив його е, уламками. Але реально, ну, якби менше обстрілів стало, об'єктивно. Так, росіяни порушували там три тисячі разів, і це зрозумілі речі. І як це буде відбуватися? Нам чомусь влада нічого не говорить. Ну, тому що влада ж не може прийти там без України, нічого е, не сказавши народу, підписати якісь відповідні документи. Ну, тому що це буде велика проблема. Ну і вийти з переговорного процесу С Ш А – це теж шалена проблема. Ми вже виходили, нам відключили розвідку, відключили нам відповідні дані, відключили військову допомогу. Через два дні Зеленський вибачився. Тобто це теж не варіант. І тому, я думаю, треба спілкуватися, ну, з громадянами, з народом України. Напишіть, що ви думаєте. Чи, ну, підтримаєте ви е, взагалі, щоб влада визнала, ну, де-факто окупований Крим, але юридично ми вважаємо Крим українським, тому що це українська земля. Чи підтримуєте ви визнання Криму за росіянами?